І пробуємо кудись бігти. Це що таке? А ти хто такий? Тут кріперів більше, ніж звичайних зомбі. Що? Тут корови, тут голем, тут ціле поселення під землею. Ага, тут цегла. А! Тихо! Сань! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми виживаємо в Майнкрафті, в якому повністю замінені всі печери. Ну, вони не то що замінені, там настільки нові біоми, настільки нові моби, про які я навіть і здогадатись ніколи би не зміг. Але все це ми сьогодні перевіримо і обов'язково, якщо ви поставите вподобайки не всі, то ці моди появляться у мене в телеграм-каналі, в якому вже майже 4000 учасників. І до речі, як тільки ми доб'ємо супер швидко 5000, я там такий конкурс зроблю. Ох ти що, там такі будуть подарунки. Тому обов'язково долучайтесь до телеграм-каналу, щоб все було потужно. А я уже бачу якусь першу печеру, і я би вже, якщо чесно, туди не проти спуститись. Проте у мене не буде що їсти там, тому зараз треба розібратися з хавчиком. А перед цим всім ми просто крафтимо кайло, добуваємо трішечки каміння, і уже за допомогою цього каміння ми крафтимо нове кайло і нову сокиру. Опа, сюди. А теперки бистренько добуваємо трішечки дерева і йдемо, виносимо всіх овечок, які тут є, тому що їсти мені точно щось то потрібно буде. А що ж мені їсти, якщо тут я, в принципі, більше нікого, окрім овечок, і не чую, і не бачу? Проте генерація мені вже <laughs> така цікава, вона мені подобається. А це ми навіть ще в печеру не спустились, а в печерах тут сьогодні взагалі буде шок. Ви будете таке бачити, якого не бачили ніде і ніколи. Тому обов'язково можна пробувати запливати. Мені вже дало досягнення <laughs> Breaking Grounds. Я, якщо чесно, не до кінця знаю, як воно переводиться, але плюс-мінус мені здається, що нижче, чим земля. От, і це значить те, що ми спустилися вже плюс-мінус в якусь печеру. Поки що ніяких змін я не бачу, я просто бачу, що це якась найзвичайніша печера, але я впевнений, що як тільки я спущусь нижче, мене буде очікувати купа всякого нового. Так, Саня, обережно, треба так спуститися, щоб ти сильно не надамажився, тому що їсти в тебе уже не вистачає, і може бути халепа з приводу того, що ти получиш damage, а уже з цим демеджем ти не зможеш відрегенерувати собі сердечки. Тому ми обережненько, помалесенько, потихесенько бачимо уже скелета, получаємо стрілу в спину. Тихо, Санчоус, тихо, Санчоус. От скелета мені тільки тут не вистачало. От скелета мені тут тільки і не вистачало. Крафтимо смолоскипи собі і пробуємо кудись бігти. Це що таке? Ти що таке? Воно щас якщо взірветься. Ні, воно не взірвалось, мені каміння дали. Скелет ще й стрельнув мені в спину. Хорош, давай ще раз. Це що таке? А це маленький зомбі, окей. Я вже злякався, я вже злякався. Мені вже очково, мені вже не дуже. Давайте запливемо кудись. У мене уже нема що їсти, у мене уже нема ХП. І я в якійсь халепі. Я реально в якійсь халепі. Так, почекай. Там квітки чи що це? Ти хто такий? Друже!
Обережно. Він взірвався. Ух, я вижив, я вижив, я вижив. Це найголовніше. Ми просто крафтимо пічку, без пічки взагалі нікуди. Нам треба обов'язково зараз пожарити ось це м'ясо, яке в мене є, для того, щоб хоча б трішечки відрегенеруватися, бо може бути повна халепа. Ух, Сань, ти можеш уже поїсти трішечки, проте ще не регенеруватись, а уже можна і регенеруватись. Тому забираємо ми цю пічку і йдемо плюс-мінус в ту сторону. Я бачу тут якісь квітки. Чесно кажучи, я навіть і здогадатись не можу, що це таке. Що це таке? Тут гриб росте! Тут росте гриб посеред печери. Непогано, непогано. Але, як я розумію, можна буде зварити з нього супу. Але почекай, чому мені не випадають гриби? Так вони ж повинні випадати. Ладно. А ти хто такий? Тут кріперів ж більше, чим звичайних зомбі. Ви подивіться, там воно ще їх купа. Мисливець на мобів я отримав. Непогано, непогано. Я бачу ще зомбі. Давайте зомбаків все ж таки пробувати вбивати, тому що із зомбі буде випадати якась їжа. Хоча б якась найпоганіша, але хоча б якась. І ще залізо трішечки, було б непогано щит собі якийсь зробити. Так, що в нас тут? Почекай! Я в звичайному світі. Що тут робить базальт? А що? Кого? <laughs> Що тут робить теракота? Я спустився в печеру в звичайному світі, де є звичайні дерева. І все. Я не був в якійсь пустелі, я не був в якомусь океані. Чому тут гриби? Чому тут купа такої штуки? Сань, так тут ще й жити складно, тебе тупо валять. Надо поїсти. І обов'язково потім прийдеться скрафтити собі трішечки броні. Проте у мене тільки два злитки. І як мені пробувати щось придумувати? Тут є спуск якийсь, давайте попробуємо спустимося. Ага, і кінець. І вугіль тут є глибокосланцевий. Це, до речі, досить-досить рідкісна руда. Проте менш рідкісне є залізо, яке я вже знайшов. І скелети йдуть, походу, десь в мою сторону. Да? Да. Тихо, Сань, чуть-чуть обережно, максимально забираємо і свалюємо від них. Треба поїсти. Ви знаєте, мені в тому грибному біомі було набагато цікавіше, набагато прикольніше. Тут ще й залізо є. Давайте все ж таки туди плюс-мінус підемо. А то щось мені з цими скелетами, якщо чесно, трішечки, трішечки неприємно. Я би вже навіть і поставив залізо пережарюватись. У мене є 9 злитків, в принципі, трішечки цього мені вистачить. Проте мене одне бентежить, чому, коли я... О! Почали випадати гриби. Можливо, я зараз собі супу наварю. А ну, почекай. От з супом було би взагалі супер, але чомусь гриби не випадають прям нормально. Так, зомбі, а ну йди геть звідси. Давай гриби мені сюди. Зараз будемо супу варити. Я пам'ятаю, раніше їх багато випадало з цих грибів великих, а щас прям взагалі не випадає чомусь. Дуже мало, типа 9 червоних, коричневих трішки. Ну, що ж поробиш, супу треба скрафтити по-любому. Тоді робимо миски, обов'язково ставимо пічку, ставимо жаритись залізо. І як там той суп робиться, хто пам'ятає? Бемк, все, тушковані гриби є, потужно. Тепер хоча б нема проблем із їдлом. Поки що. Але це ми поки що, як я розумію, на якій висоті? На 33-й. Нам ще можна спускатись і спускатись, коротше. Ми ще там побачимо купу всяких приколів. В принципі, я готовий скрафтити залізне кайло. Опа, обновився. Непогано. І я не проти скрафтити собі залізну сокиру. І можна видвигатися На пошуки нових біомів. Але тут тупік, тому пішли все ж таки в той біом, в якому ми були, із теракоти. Тут уже я чую купу зомбі, тут уже я і бачу зомбака, але що ж поробиш, зомбі? Тихо, не бий мене сильно, мені те треба завалити і піти подивитися, що тут взагалі ще є цікавого. А то в цю сторону я прям не ходив. Тут я вже бачу купу зомбі, які бачать мене, я бачу скелета і не одного навіть. Тихо. Тихо, одного завалили, тікаємо, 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 надо поїсти. Обов'язково, гриби, сюди на базу. Так, тут десь ще був скелет. Ось до він і є, даємо йому плюху в голову, виносимо його, павук! Тихо, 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 три сердечка. Павучара, смердячий, іди звідси. Опа, мінус. Ну і все, з зомбаком easy. Да, фух. Через те, що в мене нема броні, реально тяжко. Так, тихо. Опа, завалили. Ще залізо, непогано, його тут ще й немало, його тут нормально. Так, а оця музика мені не подобається. Але мені подобається те, що я їм гнилу плоть і не стаю голодним чомусь. Проте я бачу тут купу нових кріперів, і їх тут дійсно багацько. Але ми їх трішки зачіпати не будемо, ми заберемо залізо і підемо далі. Просто далі, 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 далі. Я ще знайшов якусь нову печеру. Я такого не пам'ятаю. Тут ще є купа заліза. А от залізо це супер. Проте я, походу, знайшов ще щось нове. А що тут такого нового багато, якщо чесно? Почекай, я знайшов закинуті печери. Вау! Непогано. І підйом, дивіться, наверх. Тут такий спуск був великий. Так, виносимо тебе, друже, і забираємо все залізо, яке ти обороняв, для того, щоб собі скрафтити нормальні обладунки. А то без обладунків поки що дуже складно. Прям нереально. І погнали десь в оці печери. Подивимося, що тут взагалі є. Я бачу тут ципки, ланцюги. Що? Ще й ачівку дали? Що? Тут корови, тут голем, тут ціле поселення під землею. В смислі? Як це розуміти? Я знайшов село під землею. Тут ще й два голема. Це просто шок якийсь. Це якийсь прикол. Living the land. <laughs> Досягнення отримано, знайшов село під землею. Тут ще й діаманти в них є. Раз, два, три. У них тут їх купа. Супер. Ви знаєте, мені це до вподоби. Давайте зараз поставимо пічку обов'язково і почнемо пережарювати всі свої залізки. І помаленьку можна навіть пробувати будуватися до діамантів, щоб можна було собі скрафтити ще й діамантові якісь інструменти, а можливо навіть і броню, тому що тут не один був діамант. Так, виліземо. Я он до ще щось бачу зверху. Обалдеть, це просто шок. Це реально якийсь прикол. Тут реально, тут дійсно купа просто діамантів. Ну, що ж поробиш? Будемо добувати. Так, і тут один, уже три є, і там ще є. Непогано. Сюди. Опа. А що в цих доміках є? Так, ну почекай, тут є ліжки. І все. Більше нічого там нема. Ладно. Проте я би хотів собі зробити хоча б залізний зараз нагрудник, для того, щоб бути трішечки в безпеці. Проте я би ще й завалив цих големів, їх тут дійсно багато, і тут ще якийсь ось будинок. А.
Обалдеть! Залізо лежить. Походу, голема завалили якось. А це що таке? Це якийсь данж? Почекай, я не до кінця розумію. Ну, я туди зараз обов'язково спустюсь, але я поки що ось дерево зберу. Дерево обов'язково треба. І даже смарагди є. Обалдеть. Ну, смарагди теж зберу, нехай будуть. Їх же й тут так багато. От би діамантів було так багато, як цих смарагдів. Тут ще ось до спуск. І ще спуски діаманти. Ю! А тут їх ще й він не один, їх три, мабуть. Їх чотири. Вау! 9 діамантів. Ха-ха. І ще ось до зверху одні, я їх не бачив. Ви знаєте, мені це вже починає подобатись дуже сильно. Я хотів спробувати зробити собі залізний сет, а тут, походу, я ще й діамантові обладунки якісь собі зможу дозволити. І це взагалі супер. Ну я би ще й оцих всіх мобів тут перебивав, тому що вони мені прям потрібні. Але поки що ми розберемося із големом обов'язково, тому що голем — це халявне залізо. І ще й відразу пережарене. Так, друже, давай, до свідос. Тут є ще один, непогано, непогано. А де моя пічка? А ось до моя пічка. Опа, і заліза в мене є купа. Тоді давайте думати. Я можу зробити собі, в принципі, діамантове кайло. Його мені вистачить уже до кінця цього виживання, я впевнений. І в мене лишається 7 діамантів. Я можу зробити собі штани. Опа, і все. Чоботи і капелюха. І в мене є реально класна броня. У мене є ще заліза купа, я можу зробити собі відро і ні в чому собі не відмовляти. Проте у мене нема що їсти, тому вибачте, овечки, вибачте, свинки. Але, як ви розумієте, Саня хоче їсти. І хоче їсти дуже сильно, тому що в цьому селі я жодну скриню не знайшов. Проте я, звісно, й не шукав. Можливо, тут щось і є, але де воно? Ніхто цього не бачив. О, скриня. Але тут, в принципі, окрім книжечок, нема більше нічого. А тут, о, тут є лук і стріли. Непогано. І навіть кремінь є, хай буде. А лук можна полагодити, і буде в мене повний новий лук. А тут смарагдів купа й хліб. Так, давайте відразу поставимо купу пічок і почнемо пережарювати м'ясо. Все, яке ми подобували. Воно обов'язково мені знадобиться. І хліб у мене є, хліб ми можемо захавати. Опа, похавати у мене пожарилось, і ми можемо спокійно видвигатися в отой данж, який був заросший отими всіми блоками запліснявілими. Десь він в тій стороні був, зараз обов'язково ми туди збігаємо. Проте оце залізо можна викинути, воно мені вже не потрібне. А от в данж оцей я би спустився. Тут є діжка. О, тут навіть є круті стріли, тут є смолоскипи, морковка, непогано. Так, почекай. О, обалдеть. Куди я попав? Тихо, Сань. Ще купа стріл, хліб, ще смолоскипи, шкіряна броня. Ю. Ох, капець. Так, а от спавнер треба обов'язково зламати. Бемк. Що тут у нас? Золото, золоте яблуко. Залізна мотика, дивіться, яка бомбезна. Ха-ха-ха. Тут ще купа золота, залізо. Кайло чітке, ефективність, незламність. Ну, правда, воно поламане трішки, але воно хороше. Зачари тут дійсно бомбезні. Так, а що в нас в цій стороні? Ну, тут теж, типа, якоїсь такої халепи, типа пастки, але ми просто проходимо далі, дивимось. І тут якась в'язниця була. Це закинута в'язниця, а тут, походу, хтось уже <laughs> Я відкинувся. Так, а тут що в нас? Тут у нас, в принципі, майже все те саме. Да, тут теж кінець, тут теж кінець. Походу, це якийсь такий невеликий данж, але в якому був непоганий лут. Якби я попав сюди набагато раніше, то я би був дуже-дуже довольний. Тому що лут тут був дійсно непоганий. Ще чиїсь могильні камні, чи що це таке? Я просто в шоці, я не знаю. І тут теж кінець. Ну все, це я вже протестив. Так, походу, я <laughs> знайшов ще один такий самий данж, в якому вже є лопата. <laughs> Ще й теж класна така. Так, почекай, а тут діамант навіть є, обалдеть, то тут непоганий лут спавниться в цілому. Мені одне цікаво тільки в оцих могильних камнях. В них може щось бути? Так в них ще й лут є. <laughs> Ну, правда, такий, типа, не дуже, але він все рівно є. Навіть така дрібниця пророблена. Ви знаєте, я вже стільки пройшов, а мене цікавить тільки одне. Чому тут цей пісковик? Звідки він взявся взагалі? Я ж нібито там, де й був. А тут якісь такі печери, проходи. Я просто не розумію. І кінець. І тупік. Ще я кудись підіймаюсь, а. О, вау. <laughs> Це що за прикол? Це що за споруда цього Тутанхамона? Де ти взявся? Тутанхамон. Так, почекай. Може, тут не треба щось нажимати таке? Щітка. Обалдеть, це що за прикол? Це знову оновлення, напевно, ця щітка. А почекай, ось до спуск. Непогано. Ага, тут цегла. А! Тихо! Сань! Фух! Тихо, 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 я поняв прикола. Короче, у мене є вибір. Якщо я так нажимаю, ну, якщо прям зробити все цікаво, тому що, розумієте, у мене є халепа. Якщо я відкриваю, відкривається лиється лава, але відкриваються двері. Якщо я двері зламаю, понятне діло, що так можна зробити, але так буде нечесно. Що якщо я відкрию важіль, візьму золоте яблуко, візьму скринь, лут, а потім з'їм яблуко і закрию важіль. Давайте попробуємо. Раз, два, три, погнали! Тут купа лута! Купа лута! Купа лута! Купа лута! Купа лута, як його взяти? Сань, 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 Сань! А! Тихо! І тут TNT було! Ні! Ні! Ні!